Шановні пані та панове, сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка хвилює багатьох чоловіків та їх партнерок. І це передчасна еякуляція. Передчасна еякуляція є дуже великою проблемою. Вона, по-перше, дуже часто зустрічається. Чоловіки з передчасною еякуляцією, що вони говорять? Вони говорять, що вони не задоволені сексуальними своїми стосунками, тобто своїм сексуальним життям. Їхні партнерки також від цього можуть страдати, а можуть і не страждати. Дослідження нам показують, що із 100% чоловіків, які мають проблеми з еякуляцією, незадоволені сексуальним своїм життям, із них 31%. І ще один є такий момент. Чоловіки з передчасною еякуляцією відмічають, що статеве задоволення, тобто сексуальне задоволення його партнерши, так само важливо для них, як і саме власне задоволення його. Отже, поїхали. Що вважається передчасною еякуляцією? Який є таймінг для того, щоб можна було точно визначити, що так, це саме передчасна еякуляція? І тут все дуже-дуже-дуже хитро. Тут можна зробити таких два тлумачення цього визначення – передчасна еякуляція. Отже, перше, передчасна еякуляція – це такий стан, коли чоловік закінчує раніше, ніж йому хотілося, або хотілося його партнерші. Тобто, наприклад, за 1-2 хвилини. Але, дивіться, в цьому визначенні є таке слово, як те, що йому хотілося пізніше. А якщо б хотілося, наприклад, його партнерші там 2 години без перерви, або йому хотілося 2 години, або, наприклад, 30 хвилин, або, наприклад, цілу ніч. Це тупо фізіологічно дуже-дуже-дуже рідко може зустрітися, що чоловік реально так може робити. Тому ми з вами переходимо до наступного тлумачення цієї передчасної еякуляції. Передчасна еякуляція – це такий стан, коли чоловік еякулює раніше, ніж за 2 хвилини після початку фрикції, так? Тобто після сексу, тобто після проникнення. І, до речі, тут треба таке ще поправочку я зроблю. Це безконтрольна еякуляція, тобто чоловік не може контролювати свою еякуляцію, свій оргазм. А які ж причини цієї передчасної еякуляції? Ну, по-перше, це можуть бути медичні проблеми, тобто органічні захворювання, такі як діабет другого типу, гіпертиреоз, атеросклероз кровоносних судин і коротке уздечка статевого члена. Треба виключити спочатку ось ці органічні захворювання, а потім вже ми перейдемо з вами до психологічних проблем. Медичні проблеми ми з вами поговорили, а зараз підходимо саме до психологічних проблем.
Цього явища, як передчасна еякуляція. Це депресія, стрес та тривога, страх перед невдачею в сексі, негативне ставлення до себе, до своїх статевих органів, ну і взагалі наша з вами самооцінка. Ще такий момент є – це нова партнерка в сексі. Чому? Тому що на нову партнерку чоловік більш збуджується. Тому ця передчасна еякуляція, вона також може бути, бо того, що там гормони і все таке інше, і оця страсть, а вона і не така, як та партнерка, до якої він звик, і та партнерка, до якої він звик, вона вже не так його збуджує. Ось так може це бути причиною цього всього. Ще досить часто передчасна еякуляція може бути наслідком якихось проблем в стосунках між чоловіком та жінкою. Наприклад, якщо немає в парі взаєморозуміння, якщо немає довіри, вони там колись посварилися або тільки що посварилися, це може спровокувати передчасну еякуляцію. Тому, мої хороші, будь ласка, звертайте на це увагу, як одна із причин цього всього може бути. Іноді передчасна еякуляція може також траплятися в ситуаційній формі, тобто це її такий, можна сказати, різновид. Наприклад, мій колись клієнт прийшов до мене з передчасною еякуляцією. Чому? Тому що він був на свінгер-паті, там дуже багато жінок, вони всі різні, вони всі для нього нові, хоча є в нього своя жіночка, з якою він проживає. Але там від хвилювання, від стресу, це зовсім взагалі не то, що він звик бачити. Там він не дома, там якась вечірка, і через це в нього виникла передчасна еякуляція, тому що він сам себе ввів в цю тривогу, стрес, це нові партнери, це, по-перше, можуть бачити, там за дверю хтось ще займається сексом, так? Тобто, це такі умови для виникнення цієї передчасної еякуляції. Треба зауважити, що деякі чоловіки для вирішення цієї проблеми приймають трошки алкоголя, або, може, і не трошки. Тут про алкоголь треба пам'ятати, що він ерекцію вбиває. Вбиває він ерекцію. Тому навіть передчасна або не передчасна, або якась утруднена, він взагалі може не встати. П'ють різні добавки і БАДи. До речі, по різним відгукам вони реально можуть допомогти. Я знаю навіть які, я тут не буду їх казати, але я знаю, що є такі, вони якісь можуть бути і на травах, а можуть бути і не на травах. Так? Деякі використовують, це, до речі, дуже правильно, використовують смазки з заморожувальним цим ефектом, презервативи, так? Є різні кільця на статеві члени. Тобто це можна впровадити. Отже, як позбутися цієї проблеми, якщо у вас вона є? Тобто, як позбутися цієї передчасної еякуляції, і нарешті ви зможете задовільняти свою жінку. Перше, як я тільки що вже сказала вам, що можна реально впровадити смазки з заморожуючим ефектом. Є різні спреї, є різні презервативи, різні ігрушки. Це також можна впровадити у ваш секс. Робити вправи Кегеля. Про це можна подивитися, є відео, як їх робити, вони реально допомагають, тому, будь ласка, впроваджуйте це також. Є така техніка. Вона називається стоп-старт. Її також можна впровадити. Зараз я вам розкажу, що це таке. Ця техніка дозволяє чоловікам контролювати свій оргазм під час сексу і допомагає зменшити ймовірність настання цієї передчасної еякуляції. І зараз я вам розкажу, як її можна робити. Наприклад, ви займаєтеся сексом. І якщо ви вже відчуваєте, а кожна людина відчуває, що зараз от вже-вже і наступить цей оргазм, треба зупинити стимуляцію статевого члена. Після цього ви робите паузу у 30 секунд. І потім заново починаєте стимулювати статевий член, тобто фрикції, так? Тобто займатися сексом. І так за один статевий акт можна зробити 3-4 рази, а потім вже закінчити як завжди. Це в подальшому вам допоможе контролювати ваш оргазм. Є ще інша техніка. Ця техніка називається техніка стискання статевого члена. Що це таке? Ви просто займаєтеся сексом, як звичайно, просто починаєте займатися. Коли ви вже відчуваєте, що зараз ось-ось наступить ваш оргазм, ви також припиняєте фрикції, тобто припиняєте займатися сексом і стискаєте головку статевого члена з обох сторін великим і вказівним пальцем. І тримаєте до тих пір, поки ви не зрозумієте, що ось цей передоргазм вже пройшов. І так ви робите стільки разів, скільки вам завгодно. От якщо ви вже точно, от я вже, тобто ви внутрішньо вирішили, що я так, я вже хочу закінчувати, так, будь ласка, припиняйте робити цю техніку. А так ви можете також так, спочатку 3-4 рази робити, а потім ви також зможете контролювати свою ерекцію завдяки цим технікам. Треба спочатку звикнути, щоб ваша і партнерка до цього звикнула так, що ви ці техніки впроваджуєте. І взагалі так, ну там місяць, у когось два, це ж таке діло. Воно дуже індивідуальне, тобто не можна сказати, що так, от тут ти робиш ці 3 рази таку техніку, і в тебе вже не буде цієї передчасної еякуляції. Ні, мої любі, ні. У всіх все індивідуально, для когось це може і півроку пройти, для когось і один місяць, а для когось може один раз. Сугубо все індивідуально, пам'ятаємо про це. Отже, що робити з цією проблемою, я вам розказала. І тут важливо розуміти, навіть якщо ви приходите до сексолога, тобто до такого спеціалісту, як я, яка вам дає різні техніки для подолання цієї проблеми, і ви їх не впроваджуєте в своє життя, то, звісно, толку не буде. Тому, будь ласка, Треба включити таку дисципліну, розказати своїй партнерші, ну вона, мабуть, і так знає, так, що у вас вже передчасна еякуляція. Розказати, так, в мене є така проблема, так, ось то, ось так, її можна вирішити або її можна контролювати. Давай ми з тобою спробуємо це вирішити. Бо якщо ви будете просто до мене приходити і ми будемо з вами просто розмовляти, це так не діє. Бо того, що психотерапія, так і сексуальна терапія, вона залежить 50 на 50%. Тобто 50% це клієнт, що він впроваджує у своє життя ті техніки, які я даю, і 50% від мене. Отже, поговоримо вже про висновки. Важливо розуміти, що багато проблем у сексі – це не медична проблема, а психологічна. Тобто проблеми у нас в голові. В мене є дуже багато клієнтів, які мають утруднену еякуляцію, так, або передчасну, і вони спочатку йдуть до уролога. Це правильно, це супер. Але уролог їх потім говорить, що ні, мій хороший, в тебе проблеми в голові, в тебе все добре, в тебе проблеми в голові, будь ласка, іди вирішуй їх. І вони вже приходять до мене. Не забувайте про ці техніки стоп-старт і стискання статевого члена. Це дієві техніки, я також їх рекомендую робити на своїх консультаціях, які вам допоможуть позбутися цієї проблеми і в подальшому контролювати цю вашу еякуляцію, якщо ви їх, звісно, робите. Якщо ви нічого не робите, то нічого і не буде, мої хороші. Додатково впроваджуйте використання смазок, яких спреїв, презервативів, так, заморожуючим оцим ефектом, є в різні ігрушки. Робіть вправи кегеля. І пам'ятайте, що відкриті та чесні стосунки з вашими партнерками також вам можуть допомогти в цьому розібратися. Ну, а якщо ви вже не можете споритися зі своєю проблемою самостійно, або не хочете залишатися з цією проблемою один на один, то, будь ласка, я вас запрошую на свою консультацію, де ми з вами разом вирішуємо ці проблеми. І пам'ятайте, що тривалість статевого акту, вона дуже і дуже індивідуальна. І саме основне – це ваше задоволення і задоволення вашої партнерки. Підписуйтесь на мій YouTube канал, де ми завжди будемо обговорювати круті теми. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях ваш відгук, як змінилося ваше ставлення, що нового ви дізналися, і чи будете робити ви ці техніки, якщо у вас є проблема. Але я розумію, що деякі просто не можуть написати, що так, там сознатися, да, сказати. Я це все розумію, але хоча б поставте мені лайк, що ви це дивитесь і що це вам цікаво, і пишіть, що б ви хотіли би почути від мене у наступному відео. Тому підписуйтесь ще на мій інстаграм, записуйтесь на мою консультацію і пока!